Ви були з нами в найскладніші часи, в найскладніші дні, і ми дуже раді бачити вас і всю вашу команду сьогодні з нами.
The very tough period, the very challenging days. Yes, and so we are very happy that uh, all your team,
Не тільки трьох вас, але загалом всю команду, вся команда тут, і ми дуже раді, що Європейський Союз залишається з нами.
not only three of you, all your team is here. We are happy that E U stands with us. So thank you so much for your help, support, political on direction on our future in E U.
Дякую вам за вашу допомогу, політичну допомогу, політичні рішення, і ми дуже вдячні вам за військову допомогу, за фінансову допомогу, за гуманітарну та багато інших речей.
We are very thankful for uh, military assistance, financial, humanitarian, a lot of things.
For your hospitality.
Вельми дякую вам за вашу гостинність.
We came here in our first day in office.
Ми приїхали сюди в перший день
Me, the Vice President and High Representative, the new Commissioner for Enlargement with you, we stand with you, and we will stand with you.
нашої роботи. Ми хочемо висловити свою підтримку вам. Ми залишаємося з вами, залишалися, залишаємося і будемо залишатися.
Now in war, but uh, we are here also to, to talk about future, and uh, because uh, we want to welcome you as a member of uh, our union.
Зараз, звичайно, за часів війни, але, знову ж таки, ми хотіли б також говорити і про майбутнє, тому що ми хочемо вітати вас уже членом нашої спільноти, членом нашого Союзу.
That's uh, why I invited you to attend.
Війна продовжується в Україні, і ми маємо долучити всі зусилля для того, щоб її припинити, для того, щоб ослабити Росію та підсилити Україну.
In, in Ukraine, and we have to do everything uh, to, to stop it. Uh, we need to, to weaken uh, Russia, to strengthen uh, Ukraine by, by uh, organizing.
Пане Президенте, шановні українки та українці, I'm the one who will help you on the way of the European uh, integration.
Я та, хто буде допомагати вам на шляху європейської інтеграції.
Uh, I will help you even now with the reconstruction at your home in the Ukraine.
Я буду допомагати вам навіть зараз з відбудовою в Україні у вас вдома, але завданням моїм буде підготовка зручного місця для вас в Європейському Союзі.
But my task would be to, to prepare a very good and warm home. I had a great uh, meeting with the